Політики, співаки і письменники вервечкою йшли підтримати тих, хто вийшов на Майдан. Видавалося, що в ті дні навіть у самого Леніна, який кілька десятиліть гордо височив на площі, відвисла щелепа від побаченого. Що вже говорити про тодішнє керівництво радянської України. Певен, жоден із лідерів У Р С Р до кінця не уявляв, до чого може призвести студентська революція на граніті. Тодішній голова Верховної Ради України Леонід Кравчук, який вже буквально через рік стане президентом незалежної України, намагався порозумітися зі студентськими лідерами. Як колишній секретар Ц К К П У із ідеології, Кравчук чітко розумів, без діалогу вийти з ситуації неможливо. Однак, що повинно стати результатом діалогу, схоже, не зовсім розумів і сам тодішній спікер парламенту. Він ставився до студентських вимог з удаваною повагою. Як досвідчений апаратник, він сподівався переграти протестувальників. До слова, за кілька років до цього, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, коли я прийшов на перший курс журфаку, той же Кравчук читав нам вступну лекцію російською мовою і дуже за це перепрошував. А тим часом до Києва все їхали і їхали студенти з усієї України. Відомий радянський письменник, автор пафосного роману «Прапороносці», за який він отримав дві сталінські премії Олесь Гончар, після відвідин студентського наметового містечка написав заяву про вихід із ка пе ер ес. Радянська і зарубіжна преса на перших шпальтах писали про безпрецедентну акцію в центрі української столиці. Київські студенти блокували входи до своїх університетів та інститутів, закликаючи однолітків до акцій непокори. Протест набирав все нових і нових обертів. Уже за два тижні на знак підтримки тих, хто протестував на площі Жовтневої революції, на вулиці столиці вийшли десятки тисяч студентів. Кравчука на голодівку! Кравчука на голодівку! Україні волю! Кравчук, ми прийшли! Скандував натовп, рухаючись центральними вулицями Києва до Верховної Ради. Студентське море, вийшовши з берегів, здавалося, готове було знести на своєму шляху все. І колишнього ідеолога Ц К Компартії Леоніда Кравчука, який на той час був спікером парламенту, і комуністичну парламентську більшість двісті тридцять дев'ять депутатів, яка засідала в Раді, і такі ненависні для молоді радянські каральні органи. Система радянської України чи не вперше зрозуміла, вона не здатна контролювати молодь. Саме ту молодь, для якої поняття свободи і незалежності були не порожнім звуком. Утім, руйнування системи, на жаль, не відбулося.